Захід дотлівав, багряніли хмари, Вітер колихав білі ненюфари, Квіти колихав між очеретів, Над сумним ставком стиха шарудів. Я бродив один із жалем кривавим Між похилих верб понад сонним ставом, Де густий туман уставав з низів, Де, мов великан, привид чийсь сизів, Де ридав відчай в тужних криках сойки, Де плили сичів жалісливі зойки між похилих верб, Де бродив один я з своїм жалем, не лічив годин. І впала ніч, і погасли хмари, Мла оповила сонні ненюфари, Тільки над ставком, між очеретів, Вітерець сумний стиха шарудів.